Хворі на сказ тварини все частіше з'являються поблизу міст. Тільки за останні дні до Слов'янської ветеринарної лікарні звернулось три особи, а за місяць – п'ять.
Подтвердил Харьков при отправке патматериала э, бешенство. Это один случай был э, в селе Малиновка. У местного жителя крупный рогатый скот, шесть месяцев возраст. Но он заметил, что у нее неаде- неадекватное поведение, слюнотечение, отказ от корма, от воды. Ну, вызвал ветспециалистов, э, мы провели клинический осмотр, подтвердился диагноз бешенства. Эту телку забили бескровным методом, э, утилизировали.
Аналогічну проблему довелось вирішувати і мешканцю мікрорайону Рибгосп. Домашній кіт повернувся з прогулянки з ознаками сказу. Діагноз лікарі підтвердили. Найчастіше винуватцями розповсюдження сказу є лісові тварини, міграція яких зараз посилюється внаслідок бойових дій. Звуки вибухів виганяють тварин із звичних місць. Міграція та голод приводять їх поближе до міст, де максимально ймовірний контакт із домашніми тваринами. Найбільшу небезпеку для людини становлять лисиці і бездомні собаки в будь-який період.
Ну, в прошлые годы мы принимали такие меры борьбы, как вакцинация диких животных путем э, пероральной э, иммунизации. Ну, одним словом, бюджет нам не выделил в этом году вакцину для проведения этой иммунизации.
Співробітники ветеринарної медицини рекомендують дотримуватись невеликого ряду правил, аби уникнути майже невилікуваного захворювання. Профілактичне щеплення власних тварин, увага при спілкуванні з домашніми тваринами та уникнення контактів із дикими тваринами. Така зустріч може стати фатальною.
Но у меня будет большая просьба к населению города и района. Мы постоянно оказываем помощь населению в прививках профилактических. Стоимость этой прививки на данный момент стоит две гривни восемьдесят семь копеек. Это, я считаю, недорого. Но как-то массовости нету со стороны населения.